Розробники публікували літню дорожню карту по франшизі The Sims, а також вже анонсували новий івент з нагородами для The Sims 4. З вами Kvitneva, і сьогодні ми розберемо ці дві новини, і крім того, вже є певний собі такий злив об'єктів, які будуть нагородами в новому івенті для The Sims 4. Беріть смаколики і не забудьте про вподобайку та підписку на канал. І розпочнемо ми з дорожньої карти на літо. Перше, що можемо бачити, це те, що 30 травня нас чекає лайвстрім з розробниками. Без поняття, що там будуть показувати, але я надіюсь, буде щось цікаве і не тільки на Твічі, а й на Ютубі. Далі по плану 5 червня можемо бачити дорожню карту для The Sims 4, тобто розробники опублікують її і розкажуть, які доповнення та кіти будуть виходити цього літа. Ну і, звичайно, дуже жирно натякнуть про те, що в них буде. Але ми то вже знаємо. Не так давно стався злив на Instant Gaming, сайті, зливи котрого дуже часто підтверджуються, про те, що в наступному доповненні нам дадуть фей. Ну а саме доповнення буде називатись «Зачаровані природою». На сайті також пише, що доповнення вийде 10 липня. Крім того, скоріше за все, це буде Expansion Pack, а не Game Pack, що для мене особисто дещо є розчаруванням. Наразі це є не підтверджена інформація, такою думкою поділилися самі Instant Gaming на рахунок того, що це буде Expansion Pack. Для мене доповнення з окультами це 100% має бути геймпак. Як вервольфи, як вампіри, як чаклуни. І всі ці геймпаки вийшли чудовими. В той час, коли русалок нам додали з expansion паком «Життя на острові». І в порівнянні з рештою всіх окультів русалки виглядають дуже непропрацьованими. З іншої сторони, повноцінного окульта привида нам додали з доповненням «Життя та смерть». І там же привидів пропрацювали непогано, як мінімум додали їм дерево прокачки. Але все ж таки, якщо це буде expansion pack, я не розумію цієї логіки. 10 червня нас чекатиме оновлення в The Sims Free Play, грі для смартфонів, чи, можливо, це скоріше і якась літня подія. В липні в Sims Shop з'явиться літній мерч. 22 липня буде ще одне оновлення чи подія в The Sims Free Play. Щодо подій та оновлень для The Sims Free Play, перше, як на мене, асоціюється з якимись вечірками біля басейну, літніми розвагами біля води. А друга вже явно натякає на те, щоб виходити за межі свого міста, подорожувати, можливо, чи їздити в гості. Я зовсім трішечки грала The Sims Free Play, тому не дуже розумію, що б там могли додати. Ви ж можете ділитися думками в коментарях, якщо цікавитеся. Ну і фінальною подією цього літа буде вихід настільної гри по The Sims в липні. Коштувати настільна гра буде $20. А замість кубика, як я розумію, ми будемо кидати пламбобик. В гру зможуть зіграти від 2 до 4 гравців віком від 8 років. Позиціонується гра як сімейна настільна гра. На цій картинці, яка, між іншим, теж є зливом, можна побачити, власне, саму карту міста.
Як я розумію, яка складається з трьох пламбобиків. Також можна побачити, що в кожного гравця буде, судячи зі всього, якась картка персонажа, можливо, якась передісторія, потреби та ще якісь інші картки. Та й за словами розробників, в ній буде присутній сторітелінг. Мені б насправді було б цікаво спробувати зіграти, але навряд чи я буду її купувати сама. Ну а тепер перейдемо до нової події з нагородами для The Sims 4. Нова подія в The Sims 4 розпочнеться 24 червня, закінчиться 5 серпня. Триватиме вона 4 тижні. Плюс там дається ще, як зазвичай, тиждень запасу, щоб всі встигли пройти квести. Моя перша асоціація, коли я побачила цю картинку, це мультик Шрек. Так, через туалет. Друга асоціація в мене була з доповненням в похід. Насправді, дивлячись на ці об'єкти, які будуть нагородами, зразу видно, що вони з цим доповненням будуть непогано поєднуватись. Хоч погодьтеся, доповнення пора оновити. Коротко про те, як працюють ці події з нагородами. Власне, 24 червня вам потрібно буде зайти в гру, і у вас в грі з'явиться квест. Зазвичай на головному екрані вам зразу на весь екран розповідає про те, що квест почався, подія почалась, мається на увазі. Далі, коли ви заходите в збереження, у вас починає з'являтися збоку, там, де зазвичай відображаються свята, квести, які вам потрібно виконати. Також зазвичай розказується якась міні-історія, з якою це все пов'язано, чому ви це все робите. Завдання оновлюються кожного тижня, тобто першого тижня одні завдання, другого тижня додаються ще завдання, третього ще, четвертого ще. Таким чином, виконуючи завдання, ви накопичуєте бали, за які отримаєте нагороди, котрі бачите зараз на екрані. Також для того, щоб квест оновлювався і запускався, вам потрібно бути онлайн, підключеними до Wi-Fi, до інтернету. Завдання події адаптовані під базову гру, тобто вам не обов'язково мати якісь доповнення. Проте, якщо ви будете мати щось з цих доповнень, які ви зараз бачите на екрані, типу коти і собаки, Snow Escape, Кінне ранчо чи Lovestruck, у вас будуть деякі опціональні додаткові завдання. По моєму досвіду, особливо нових балів вони не приносять, і якщо у вас немає цих доповнень, це не означає, що у вас не вистачить балів, щоб забрати всі нагороди. Принаймні так має бути. Крім різноманітних об'єктів для будівництва та касу, з подією, звичайно, приходить ще нова колекція. Колекція таких собі щотижневиків про природу, журналів про природу. Вони будуть даватися кожного тижня, їх ось всього лише 4 штуки, по одному на кожен тиждень. Тому, як на мене, називати їх щотижневиками є логічно. Також буде доданий новий рецепт та нова радіостанція. Першого тижня тільки за те, що ви залогінитеся в гру, зайдете в гру, ви отримаєте ось такий столик для обробки деревини. Ну а далі для того, щоб забрати вже, наприклад, ось ці окуляри, які явно натякають на крила феї, та забрати ось таке нове дерев'яне покриття для стін, вам потрібно буде виконувати квести та заробляти бали. В принципі, як і для того, щоб забрати нагороди всіх наступних тижнів. Другого тижня нагородою будуть ось такі ось дерев'яні обідні стільчики.
Ось такий ось жіночий купальник та чоловічі шорти для плавання теж, до речі, дуже натякають на фей. І третя нагорода – це новий рецепт, який доступний з другого рівня кулінарії. На третьому тижні нагородою буде нова радіостанція з звуками природи, наприклад, звуками океану, дощу, джунглів, лісних пташок чи нічних цвіркунів. Друга нагорода третього тижня – це обідній стіл, який йде в комплекті з тими обідніми стільчиками за другий тиждень. Стіл такий, до речі, буде коштувати 500 симолеонів, а стільчики 75. І третьою нагородою третього тижня є нове татуювання у вигляді зрубаного дерева, пеньочка. Напевне, мене особисто не дуже зацікавило. Ну і нарешті дерев'яний трон ми отримаємо на четвертий тиждень. Туалет для двору, який працює без зручностей і є, між іншим, місцем для вуху. Коштувати він буде 1000 симолеонів. Також нагородою третього тижня є ось такі ось камінчики різного кольору. Один камінчик коштує 1 семилеон. Супер дешево. І остання нагорода – це ось такі ось сандалі. Судячи зі всього, разом з сандалями йде ще бруд на ногах. Судячи зі всього. Прикольна ідея. Ну і, звичайно, кожного тижня в нагороду ще буде даватися один щотижневик про природу, потрогати траву. <laughs> Розробники точно не знали нашого місцевого мему, але ну тим не менше. Мені подобається. Кожен цей щотижневик буде розповідати про природу різних місцин, наприклад, про гору Комеребі, Граніт Фолз, що за Санг-Сімла я не знаю, але раптом ви знаєте, то скажіть. І Starlight Shores я теж не знаю. Мені здається, що це щось з Sims 3. Ну і ціни на ці щотижневики ви теж можете бачити на екрані, бо, як ви знаєте, колекції з цих подій, після закінчення цих подій не можна зібрати ніяк інакше, ніж купивши в режимі будівництва та покупки. Але навіть цей варіант кращий, ніж діставати це все з відладки. Ну і, звичайно, за збір колекції ми отримаємо ось таку ось табличку з мордочкою видри на стіну. Я не знаю, як вам, але мені особисто подобаються ці події з нагородами. Вони не надто складні, вони не потребують багато затрат часу, але тим не менше додають трішки різноманіття в вашу гру, і за бажання їх можна інтерпретувати в цікавий сюжет в вашому збереженні. Я вже мовчу, що ви просто можете грати, насолоджуватися грою, як зазвичай, а за це вам ще дадуть якісь там безкоштовні об'єкти, які насправді, якщо у вас небагато доповнень чи тільки базова гра, вносять все-таки яке-не-яке різноманіття. Звичайно, це якщо ці квести вас не багують. У мене, слава Богу, з ними все було нормально, але я знаю випадки, коли вони прям ламали гру. Надіюсь, у вас все буде добре цього разу. Діліться в коментарях враженнями від дорожньої карти на літо та від нового квесту. Надіюсь, вам сподобалося, що цього разу я детальніше оглянула нагородні об'єкти, які в ньому будуть. На цьому я дякую вам за перегляд. Окремо дякую спонсорам каналу за підтримку гривнею. Раптом ви хочете до них долучитися та отримувати бонуси, як ексклюзивні відео та стріми для спонсорів, наприклад. Зробити це можна через кнопку «Спонсорувати» або за посиланням в описі до відео. На цьому всіх цілую, обіймаю, скоро побачимось!